До Різдва залишилося шістнадцять днів. Різдвяна мишка і Крук Руді заночували у печері на крайній півночі, яку їм показала полярна сова. На дворі лютувала хуртовина, і мудрий птах порадив не полишати укриття. А у зимовому лісі гном Червоний Ковпачок дратувався через сороку Елсі. Він хотів зробити так, як казала різдвяна мишка, але сорока Елсі вирішила, що робитиме все на свій розсуд. І це спричинило багато клопоту. Чи продовжуватимуть лісові мешканці готуватися до Різдва? Гном Червоний Ковпачок потерпав від докорів сумління. Може, не варто було так легко відступати, журився він. Різдвяна мишка попросила його взяти на себе підготовку до свята, тому він рішуче полишив майстерню і поплентався, важко ступаючи по глибокому снігу до струмочка, бо звідти лунали голоси. На засніженому бережку він побачив сороку Елсі, єнота Віллі та пугача Карла. «Мені дуже шкода, що я так повівся минулого разу», – сказав він. «Я все одно вважаю, що неправильно переносити місце святкування, не порадившись із різдвяною мишкою. Але я і далі згоден допомагати вам готуватися до свята». «Якщо тобі не подобається, – різко завважила сорока Елсі, – можеш повертатися до своєї майстерні. Обійдемося й без тебе. «Як ти розмовляєш із червоним ковпачком?» – дорікнув їй пугач Карл. «Поміж нас він найстарший. Як хочу, так і розмовляю. І ви не соромтеся. Все одно ви нічого не робите, тільки головою крутите, хоч би щось зробили». «З мене годі», – пирхнув пугач Карл. «Я день і ніч охороняю це місце. Лис Фріц огородив його, щоб усі бачили, де відбуватиметься свято. Але деякі тварини не звертають на огорожу уваги, скажімо, олень. Знову і знову проходить майданчиком, і щоразу доводиться застерігати, щоб він цього не робив. Незабаром гноми будуватимуть тут сцену і встановлюватимуть барабан для лотереї. То зайві очі їм не потрібні. Ти поводишся так пихато, бо вважаєш себе різдвяною мишкою. Знаєш, що вона зараз зробила би? Особисто запросила б до себе кожну лісову тваринку. Поговорила з нею, вислухала б, поспівчувала усім негараздам, що випали на їхню долю протягом року. А ти про це навіть не подумала. Хіба я схожа на божевільну? Застрекотіла сорока. Я маю інші справи, крім балаканини з лісовими істотами. Повинна прибрати і розвішати різдвяні прикраси.
От бачиш, яка ти дурна, підсумував Пугач Карл. Тільки й думаєш про себе та свої прикраси. Неправда, огризнулася сорока Елсі. Якщо будеш і далі мене ображати, Карле, вижену тебе зі святкового комітету, от побачиш. Виженеш мене? Пугач Карл наєжився і посунувся на сороку. Не смій. Віллі, рятуй! Заголосила сорока Елсі. Тихо, заходився заспокоювати їх гном Червоний Ковпачок. Так ми ні за що не впораємося зі своїм завданням. Та й різдвяна мишка зажурилася б, якби почула нас зараз. Нехай спочатку повернеться, сердито витерла сльози з очей сорока. Затямте, зараз я тут головна. Більшість із вас погодилися з місцем, яке я обрала. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад триста аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!